Ми повертаємось до новин. Зупинити рубку лісу та убезпечити горян від можливих стихій у майбутньому. На Верховинщині у селі Верхній Ясенів горяни б'ють на сполох. Кажуть, місцеві лісівники не реагують на скарги людей і продовжують вирубувати ліс. Внаслідок такої діяльності, скаржаться гуцули, можливі зсуви ґрунту та навіть стихійні явища, які тут часто трапляються. Лісівники, в свою чергу, переконують, усе законно, оскільки вирубують лише сухостій. Ситуацію вивчав Іван Харук.
Для Івана Івановича рубка лісу з будь-яких причин – болюча тема. Він був свідком, як ще в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році внаслідок опадів на всій горі посунувся ґрунт. Тоді постраждали горяни, які через стихію змушені були шукати нове місце проживання, адже після зсуву їх житлові будинки були знищені. Причиною таких природних явищ гуцул вважає в тому числі вирубування лісу. Запевняє, без зелених красунь опади потрапляють в ґрунт, а не осідають на гілках дерев.
Доказом цього є фотографія, яка збереглася, що над присілком є частина лісу, а далі також велись вирубки лісу, і, можливо, це і спровокувало тоді ті зсуви. І от сьогодні, якщо стоїть питання вирубки лісів там, ситуація може повторитись. Не виключено, що може статись така ситуація, що ця гора зійде далі, перекриє Черемош, і оцей наш присілок під загрозою. Тому ми всі стурбовані цим, що все-таки там проводяться ті роботи.
Досить в одному місці, щоб пішло, все попливе вниз, а тиск землі і каміння з вічної сторони дуже важкий. Він зараз з одного місця почне, так піде все донизу.
Крім цього, непокоїть тутешніх і сусідня річка Чорний Черемош, яку зсуви можуть перекрити. Таким чином русло буде змінено і водні потоки спрямовуватимуться на житлові будинки. Горяни побоюються, що в найближчому майбутньому їм також доведеться шукати нове житло на рівнині, як це відбулося після стихії у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році.
Після тих попередніх всіх стихій населення з цієї сторони перейшло жити на іншу сторону. Так потихеньку запустіває, тільки одна ще от господарська будівля, ми там далі можемо побачити, яка ще працює. Там старша людина проживає, їм вже сенсу міняти своє місце проживання немає.
Зрубаним деревам понад сто сорок років. Такий аргумент у місцевих лісівників. Плюс сухостій пошкоджений. Твердять, рубка законна.
Насадження мінусове, вік сто сорок три роки, розумієте, починає корневою губкою пошкоджено, і починає, дерева починають відмирати. Згідно матеріалів лісопорядкування ми відвели е, ділянку два і два гектара, так, під лісовідновну рубку. І провели туди Зробили відвод і провели трильовочний волок, який ну, в наступні роки, ну, подальші, буде використовуватися як протипожежна дорога ще під'їзна.
Погоджуються з горянами і науковці. Кажуть, як і в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому, і в дві тисячі восьмому зменшення лісу на гірській території і стало причиною стихії.
Якби було заліснена ця територія, то воно би постійно набирало би, так як губка, акумулювало воду, а потім спускало вниз. А на жаль, отакий нераціональний підхід до лісокористування, я би сказав, лісового господарства, який має на меті тільки одержати прибуток, одна із причин того, що відбуваються такі зсуви, це є надмірна кількість води, яка випадала і з атмосферних опадів, і із підземних вод. Коли то все наклалося, ми мали багато зсувів. Гуцулі ці зсуви зарвами називають. Це наша біда.
Лісівники обіцяють рубку припинити, хоча не розуміють, чому ніхто не скаржився тоді, коли в лісі були зацікавлені і самі мешканці.
У дві тисячі дев'ятому році після наводнення, після наводнення, яке в нас було, то гора, тоді гори казали, що сунулися. І то після того населення нам, нас заставляло е, рубати, розумієте, бо треба було лісу. Ми ж від, тоді ніхто не казав, що там сунеться, розумієте, тоді рубали і ліс забирали, бо треба було відбудовувати після наслідків наводнення. На даний час керівництвом лісгоспу дана вказівка забрати від техніку, припинити всякі роботи. Ніхто тепер не буде йти на всупереч вимогам громади, ну, напевно, заберемося і туди не будемо вже, будемо вести просто охорону, огляди.